Всіх вітаю, з вами Марія, і що буде завтра? Дивимось на один день, починаємо з особистого життя. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Так, ну вас тут збентежить якась пропозиція, навіть, знаєте, як виб'є вас трошки з стану рівноваги. Хоча насправді все завершиться якоюсь такою власною вашою перемогою. Тож не дуже там хвилюйтесь, не дуже лякайтесь. Це може бути якась ситуація, ну, для когось як насниться щось страшне, для когось ви просто можете, ну, так трошки не здужати, так, не дуже себе почувати добре, але треба там щось вам робити, і ви трошки будете не розуміти, як саме в такому стані. Все воно владнається поступово, все іде у вас до перемоги. Тобто все, що вам треба зробити, ви зробите. Може, долучайте когось, кого там можете долучити до ваших справ. Далі, любовна сфера, сфера кохання. До чого готують вас карти? Ой, прикриємо. Сфера кохання. Так, ну, взагалі-то все непогано, але це через якесь, як спочатку щось порушити треба, щось взагалі, от як розвалити, щоб не залишилось нічого. І побудувати нове. Вам навіть сподобається те, що відійде від вас. Ну, от, від чого ви взагалі-то, ну, як відмежуєтесь. І, знаєте, для когось дійсно, от, ну, хто вміє медитувати, то ви в медитації побачите для себе новий шлях, ті зміни, які у вас будуть в житті. А у когось це може через сон прийти інформація, яким чином у вас будуть змінюватись в сфері кохання події. Давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Чоловік. О. Та тут страхи, тут самі страхи і боїться чого? Боїться повного обнулення, боїться того, що знає, що все змінюється, що так, як було, воно не буде, ну, от як би він того не хотів. І Знаєте, знає, що тягне його до цієї жінки, але не розуміє, яким чином ці стосунки, ну, як залишити для себе от так, щоб вони були, щоб вони нікуди не ділись, бо для нього ця жінка – це кохана жінка, ніяк інакше. Так, це про любов, це просто, знаєте, але так, щоб діяти так, як він хоче, як він то собі уявляє, може чи не може? Та ні. Ні, не може. Дивіться, зараз покажу, що я тут напідглядала. Не може, нема можливостей, нема, для когось нема грошей в достатній кількості. Для когось взагалі ситуація затягується через якісь там перепони, через якусь неможливість рухатись так, як він то собі уявляє взагалі. І для когось це взагалі от ситуація, яка йому зараз не під силу, коли нема можливості витягти ситуацію так, як він того хотів би. Дії жінки у бік чоловіка в цей день. Давайте дивитись. Королева Пентаклів тут доволі така впевнена в собі пані. Дивіться, що тут жінка. Ну, взагалі, дивіться, як. Так, щоб сказати, що тут дії легше, ніж у чоловіка, то я б і не сказала, бо виглядає так, що і їй тут складно робити те, що вона хотіла б зробити, те, як вона собі то уявляє. Тобто тут якісь більш, знаєте, вона впевнена в тому, як вона зараз живе. Все, що вона зараз робить, вона в усьому впевнена, доволі собою задоволена і своїм життям. Тобто, знаєте, таких от якихось складнощів, які б ну, дуже отруїли б її життя і її сприйняття себе в цьому житті, я б не сказала. Ну, але є складнощі саме у спілкуванні з чоловіками. Тобто, Закрита тема. От знаєте, коли навіть не буду далі докладати, бо от там, де вона, ну от якщо казати, там, де вона спілкується з жінками, все легко і просто. А от як торкається чоловіків, отут складнощі й починаються. І у кожної тут своя тема. Ну, для когось це просто от війна не дає можливості зараз. Для когось інші якісь моменти, які ви навіть самі собі вигадуєте. Для когось велика відстань і нема можливості з вашим коханим або з тим, хто вам дійсно подобається, спілкуватись. Тобто тут складнощі у кожної свої, але вони поки що є, принаймні на цей день то точно. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Так, королева кубків і, ви знаєте, і непогано насправді. Ви поступово будете через наполегливий труд, ви будете виходити в кращі позиції. Коли, знаєте, день починається з такими моментами, там, де ви не, ну, от, чогось не вистачає, в чимсь ви, може, не дуже впевнені. А от наприкінці дня ви вже доволі впевнено себе будете почувати, бо левову частку роботи ви вже зробили, і ви, як, знаєте, і поспілкувались з усіма, з ким треба було. І як закрили питання, з якимись навіть конкурентами, повирішували собі. Ну, щось, знаєте, як ті моменти, які треба було б закрити, відмовитись від них, ви все це робите і зробите. Ось так. Тобто початок дня, він не такий приємний для вас, ніж наприкінці дня ви будете просто от результатами вже задоволені. Що важливо прийняти? Що вам важливо прийняти в цей день?
Тут класно. Для когось гроші прийдуть, і ви будете навіть вже і витрачати на щось ті гроші. Для когось ваша яскравість буде дуже помітною, будуть люди відмічати, як ви гарно виглядаєте, компліменти, отак скажу. Для когось з вас якийсь даруночок приймайте, як є. Тобто приємність, якась приємність, яка просто, ну от, знаєте, як налаштує вас на гарний настрій, на впевненість в собі. Ну, ви тут засяєте, просто засяєте. Від чого краще б відмовитись в цей день? Від нового початку, якщо ви не дуже впевнені в якійсь ситуації, і якщо ви розумієте, що нема, наприклад, нема у вас впевненості, і вам потрібна чиясь допомога, але ви знаєте, що ви не можете розраховувати на тих людей, хто поряд з вами. І не починайте справу, якщо у вас нема остаточного вибору по якійсь справі. Тобто, наприклад, не знаю як. Ну, може так, може інакше, може вималюється шлях, коли вже почну. От, ну, якщо нема впевненості 100%, то не поспішайте з початком, просто підготовлюйте собі платформу, обмірковуйте, шукайте потрібну інформацію, вивчайте інформацію, але в цей день ще поки що не починайте. Далі, чого ж не уникнути вам в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Ой, там, де не вдягнений, оце от треба ж прикривати все це, і воно, чесно кажучи, так заважає. Весь час про це пам'ятати і звертати на таке увагу. Так, королева жезлів. Дивіться, чи це ви будете в таких енергіях і порушите якісь правила? І цим просто рівновагу якусь взагалі порушите. Чи це хтось з вашого оточення? Королева жезлів, ну така дуже дієва, активна жінка, дуже така яскрава, помітна, дуже впевнена в собі, ділова. І, знаєте, така, що вміє нав'язати свої правила. Ми ж питаємо, від чого Так, забула питання. Яке питання ми розглядаємо? Від чого відмовитись, так? От від порушення балансу, від такого відмовляйтесь. Намагайтесь залишатись в балансі. Так, чого не уникнути? Я так розумію, ось це. Чого не уникнути? Давайте дивитись. Ну, якоїсь втрати настрою. Але це не дуже довго буде. І це може бути або у когось з вас через дитину чи через дітей, у когось з вас через вашу матусю, бабусю, от, через родинні зв'язки. І дивіться, через те, що може бути, треба буде обирати щось, в чимсь обирати, а у вас як нема бажання. І от, на жаль, цього не уникнути. От треба буде зробити якийсь вибір, треба буде закрити якусь ситуацію. Але от не настрій ваш буде вам все ж таки на заваді. Тож беріть себе в руки і ви знаєте, що робити. Порада від вищих сил для вас на цей день, на завтра. Така і непогана порада, і непогані підсумки, я б так сказала. У вас дійсно от врівноважиться в цей день якась складна для вас ситуація, там, де ви дуже на себе багато вже взяли, там, де вам дійсно вже складно щось тягти на собі. І все поступово врівноважиться, і все дійсно, от знаєте, як ну, найкращим для вас шляхом. Це, як, знаєте, як ота рівновага в вашій якійсь складній ситуації, вона як дарунком для вас буде. І це може бути, от знаєте, через розмову з кимсь. Ви поспілкувались з людиною, ви щось для себе почули, людина вам підказку дала, свій досвід розповіла чи розповів. І Це буде дійсно от як дарунок для вас. Тож трошки більше впевненості. І всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій, обов'язково гарних людей поряд з вами і змін в ваше життя тільки найкращих. І бережіть себе, і ви, і ваша родина, хай будете ви всі в безпеці. Побачимось в нових відео. Всім дуже дякую за ваші вподобайки, коментарі і підписку. Побачимось!